Вітаю всіх на каналі. Ми продовжуємо нашу подорож Вестеросом. Друга серія «Лицаря Сімох Королівств» заглиблює нас у сувору реальність світу, де лицарство часто виявляється лише гарною казкою. Перш ніж ми розпочнемо огляд, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк під цим відео. Ваша підтримка допомагає нам частіше випускати контент про найкращі серіали. Щиро дякую, і тепер до справи. Епізод під назвою «Жорстка солонина» розпочинається з квесту Дунка – знайти шляхетного лорда, який зможе поручитися за його покійного майстра, неймовірно обдарованого сера Арлана з Пеннітрі, щоб Дунк міг взяти участь у турнірі в Ешфорді. Проблема – сера Арлана ніхто не пам'ятає. Навіть після того, як Дунку вдається знайти того, хто знав його принца Бейлора Славносписого Таргарієна, який насправді є непоганим хлопцем, лише побачивши зіткнення лицарів великих домів на турнірі, Дунк усвідомлює, що романтизував сера Арлана. Він зізнається своєму зброєносцю Еггу, чи живуть великі лицарі біля живоплотів і чи вмирають вони на узбіччі брудної дороги. Основний поштовх цього епізоду – це зростаюче розчарування Дунка в лицарстві. Лицарі, яких він зустрів в Ешфорді до цього часу, здебільшого були пихатими та образливими покидьками, а не лицарськими воїнами з легенд. Спочатку перспектива того, що представник простого люду, як Дунк, зможе піднятися вище свого стану, здається можливою, особливо після зустрічі з сером Доннелом із Даскендейла. Правді, якщо син ловця крабів може стати великим лицарем, то чому не Дунк? Після того, як Егг розкриває, що сер Доннел не якийсь герой робітничого класу, а член заможної та могутньої купецької родини, це стає початком кінця нездійсненої мрії Дунка. «Який у мене шанс насправді», – говорить він. Те, як лицарі побіжно ігнорують сера Арлана, це не просто зневага до вчинків межового лицаря, а відмова від цінностей, які, на думку Дунка, має відстоювати лицар. Цей розрив між ідеалом і реальністю лицарства, схоже, веде його до зіткнення з тими самими людьми, до лав яких він прагне приєднатися. Зрештою, Дунк настільки засмучений тим, що жоден із лицарів не пам'ятає його наставника та батька, він називає себе спадщиною сера Арлана, що клянеться використати турнір в Ешфорді, щоб показати їм, що створила його рука. Якщо він не може приєднатися до них, він їх переможе. Або, принаймні, сподівається на це.
Лицарі не єдині люди, яких зустрічає Дунк у цьому епізоді, що поводяться з ним неприязно, від конюха до леді Гвін, яка принижує його. Люди все життя називали Дунка тупим, як він згадує Еггу, ну і якщо чесно, він справді великий бовдур. Це частина чарівності Дунка. Він простий, але милий, і особливо добре ставиться до коней. У нього добре серце, і він завдячує серу Арлану тим, що той виховав його, знаючи, що є правильним. Оскільки Пітер Клаффі розкриває шари свого, на перший погляд, простодушного героя, він продовжує вражати в ролі симпатичного дурня Дунка, тоді як Декстер Сол Анселл у ролі Ега розумно тримає карти при собі, як зброєносець, що поводиться так, ніби йому є що приховувати. Їхні перепалки є одним із найяскравіших моментів цього епізоду, зокрема відповідь Ега на зауваження Дунка про те, що його завжди називали тупим. Також було приємно бачити, як Ег допоміг Дунку, коли той намагався сформулювати, який герб він хоче, щоб лялькарка Танцель намалювала на його щиті. Говорячи про Ега, цікаво, як швидко він чкурнув назад до табору. Щойно помітив вершників під знаменами з триголовим драконом, які в'їжджали в місто. Не кажучи вже про те, що він знає про лицарів і великі доми Вестероса більше, ніж, ймовірно, повинна знати дитина його віку. Зростаюче розчарування Дунка в лицарстві та цінностях, які, на його думку, воно має підтримувати, створює внутрішній конфлікт, який може перерости у зовнішній, якщо він не буде обережним. Епізод цього тижня також представив помітних потенційних союзників і ворогів з прибуттям представників королівського дому. Не встигає принц Бейлор змусити вас задуматися. Мабуть, вони не можуть бути всі поганими, як принц Мейкар та його син Айріон доводять, що Таргарієнам не потрібні дракони, щоб бути покидьками. Це був розбір другої серії «Лицаря Сімох Королівств». Чи згодні ви з Дунком, що справжнє лицарство в Вестеросі вмирає, поступаючись місцем, титулам та грошам? Пишіть свої думки в коментарях, я завжди їх читаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному епізоді. До зустрічі в наступному кадрі.